Рівненський міський палац дітей та молоді – місце зустрічей не тільки мистецької молоді міста. Вдало працюють тут і науково-дослідницькі центри. Тому, відзначаючи ювілей палацу, тут, окрім концертів, провели день, присвячений саме науково-дослідній роботі, та представили доробки партнерів П Д М із Європи. Іноземні гості з Нідерландів та Франції, які тісно співпрацюють із міським палацом дітей та молоді, підготували власний подарунок Рівненському П Д М, а саме книгу про палац під назвою «Погляд з Європи».
Uh, I uh, accepted the invitation was my neighbor.
Е, Основною причиною, чому я прийняв це запрошення, це Ірина Олександрівна.
Yeah. She asked me, and immediately I said yes.
Вона попросила мене. І я відразу ж відповів так.
Uh, and I'm a little bit ashamed it's not finished yet,
І мені трохи соромно зізнатися, але ця книга ще не закінчена.
because our plan, our plan was to publish it now and to show you the book.
Тому що в планах було опублікувати і зараз вже її презентувати, цю книгу.
Жоель Борде – соціальний психолог, яка стала співавтором книги «Підлітковий вік і демократичні ідеали. Соціальна нерівність молоді з периферії». У книзі є окремий розділ, написаний директором Рівненського П Д М Іриною Первушевською про проблеми виховання сучасних підлітків та вплив на них таких установ, як палац.
Je travaille avec plusieurs éditeurs.
Я працюю з багатьма видавцями.
Et là, l'édition, elle s'appelle InPress.
Інтерес називається видавництво.
C'est, c'est une collection dirigée par des, la, des responsables en psychanalyse.
Це книга виходить під патронатом Асоціації психоаналітиків.
Parce que Philippe Gutton est un grand professeur.
Тому що другий автор – це великий викладач, професор саме в цій галузі.
Il, il a créé les études sur la psychanalyse de l'adolescence en France.
Він, саме він є автором праць про психо, по психоаналізу у Франції, саме в галузі роботи з підлітками.
Et
Також під час прес-конференції відбулась досить значуща подія для палацу. Рівненський міський палац дітей та молоді в особі Ірини Первушевської уклав угоду про співпрацю із Національним педагогічним університетом імені Михайла Драгоманова. Про її особливості розповіла завідувач кафедри позашкільної освіти університету Олена Биковська.
Особливістю цієї угоди є те, що вона спрямована саме на науково-педагогічну співпрацю, а також проведення спільних наукових досліджень, науково-дослідну роботу. Окрему увагу в нашій угоді ми приділили саме залученню педагогічно орієнтованих дітей, які навчаються в палаці, до навчання в Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова саме за спеціалізацією позашкільна освіта.
Тобто у найкращих випускників П Д М з'явилась можливість навчатись у одному з кращих педагогічних вузів країни на бюджетній формі, а по завершенню навчання повертатись працювати у стіни рідного палацу. Анна Мориконь, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.